Вітаю всіх, хто дивиться це відео, яке присвячене Оскару дві тисячі двадцять п'ятого року, верніше фільмів, які претендують на звання найкращого у дві тисячі двадцять четвертому році. Ви зараз бачите нагородження за минулий дві тисячі двадцять третій рік, і тут команда, яка створила блокбастер Оппенгеймер, тут майже весь основний акторський склад, режисер Крістофер Нолан і продюсери, які отримали якраз статуетку Оскар за найкращий фільм дві тисячі двадцять третього року за версією Кіноакадемії. А ми в цьому відео обговоримо тих, хто претендує на Оскар, який будуть вручати другого березня дві тисячі двадцять п'ятого року в Лос-Анджелесі на дев'яносто сьомій церемонії нагородження. На даний момент, це відео записується шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, ще нема навіть оголошення попереднього голосування, яке, от, як ми бачимо, буде в грудні, а чотирнадцятого листопада закінчується термін подання для загальних категорій. Ну, от і в грудні буде голосування попереднє для короткого списку. тридцять першого грудня буде ще дата кінцевого допущення фільмів. Нагадую, що за умови, за умовами нагородження с-, претендують всі фільми, які вийшли у прокат на протязі дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто, теоретично, ті, хто тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року вийде, може претендувати на Оскар. Хоча це, скоріше, виключення з правил. І вже в січні восьмого буде голосування за номінації, вже після нагородження Золотим глобусом, яке заплановане на п'яте січня цього дві тисячі двадцять п'ятого року, і де будуть підбиті перші підсумки дві тисячі двадцять четвертого року. А, в сімнадцятого січня буде оголошення номінантів на премію «Оскар», і в лютому буде фінальне голосування, і вже другого березня буде дев'яносто сьома церемонія вручення нагород премії «Оскар». А ми сьогодні розглянемо найбільш ймовірних претендентів на звання найкращого фільму року і більш так досконально познайомимось з п'ятью за катуваннями букмекерів найкращими фільмами дві тисячі двадцять четвертого року.
що вже відомі на даний момент. Ми знаємо, що всі вагомі кінофестивалі вже пройшли, і Каннський, і Венеційський, і кінофестиваль в Торонто. І всі більш-менш вагомі кінострічки вже були продемонстровані. Деякі з них в широкий формат ще не вийшло, але на фестивалях вже критики з ними ознайомилися. Але почнемо з фільму, який знайомий навіть мені. От з п'ятірки найбільш ймовірних претендентів за версією букмекерів, це єдиний фільм, який я бачив. І це фільм має назву «Дюна. Частина друга». Бачимо, що в нього вже доволі високі оцінки, і забігаючи наперед, скажу, серед глядачів це найбільш високі оцінки. Я оцінив цю стрічку в дев'ять з десяти балів. Я скажу відразу, що перша частина «Дюни» мені дуже сподобалася, але друга мене вразила навіть більше. І тут головне, що п'ятсот двадцять дев'ять тисяч вже проголосували, і на даний момент, на даний момент у десятці найбільш відомих фільмів року «Дюна» однозначний лідер. Майже на двісті тисяч випереджає такий касовий хіт, як «Дедпул і Росомаха». Бачимо, що в десятці «Фуріоса», «Повстання Штатів», «Каскадер» з Гослінгом, Емілі Блант, «Думками на виворіт». Скоріш за все, найкращий анімаційний фільм, мультфільм «Придорожний клуб», «Бджолар», «Королівство планети Мавп», ну, «Довгоніг», якому вже на п'яте наступає чужий, і, скоріш за все, його випереде. Що стосується «Дюни», то це фан- науково-фантастичний фільм про планету Дюну, яка засипана піском, і велетенські черві, чи як вони називаються, її заселяють. Успіх був не тільки у сприйманні, успіх був у цієї стрічки ще й і за касовими зборами. На даний момент тут в Сполучених Штатах Америки та Канаді Дюна займає четверте місце за касовими зборами. Бачимо попереду Inside Out, Думками на виворіт, найкращий мультфільм. Потім Дедпул і Росомаха, потім Гидкий я, четверта частина. Ну і бачимо тут десятку. Дюна зібрала дуже і дуже пристойно, як для такого фільму. Ну, нагадую, що фільм цей фантастичний, дуже красиво, красиво все знято, епічно все знято, дуже сильний акторський склад.
Пам'ятаємо, що крім головної ролі Тімоті Шаламе тут знімаються Зендея, Ребекка Фергюсон, Хав'єр Бардем, Флоренс П'ю, Остін Батлер, Дейв Батіста, Джош Бролін і ветерани Стеллан Скарсгард і Крістофер Вокен. Каст фантастичний, от Зендея з блакитними очима. Але найбільше, звичайно, всіх вразив Остін Батлер. Бачимо його справа. Це антагоніст цього фільму і один з ймовірних претендентів на звання найкращої ролі другого плану. Подивимось, що буде. І на даний момент цей фільм «Дюна», частина друга, за котуванням букмекерів йде п'ятою. Тобто шанси на отримання звання найкращого у дві тисячі двадцять четвертому році доволі суттєві. От наступним йде тріумфатор Каннського фестиваля фільм «Анора». Доволі теж такий цікавий фільм з високими оцінками, бачимо вище восьми. Критики взагалі у захваті, от ставлять дев'ять з десяти балів. До речі, сімнадцятого жовтня має вийти у широкий прокат, так що має дійти до простого глядача. Що стосується анотації, то це стрічка про стриптизерку, яка вийшла заміж за сина російського олігарха. І тут, до речі, багато акторів російських, Якимасова, Серебряков, Юрій Борисов, взагалі найбільша зірка останніх часів у російському кіно. І хоч ці актори, вони так схильні до західних цінностей, той же Серебряков відомий своїми висловленнями, але не забуваємо, що вони все ж таки у фарватері російського кіно і нікуди від нього далеко відходити не хочуть. Країна-агресор, тут Якимасова. Країна-агресор, Російська Федерація, як ми знаємо, продовжує свою діяльність. Війна продовжується в нашій країні. А зірки російського кіно, богема, роблять вигляд, що нічого не сталося. Це в кращому випадку, в гіршому деякі навіть підтримують вторгнення в Україну Збройних сил Російської Федерації. Але ми говоримо за наступного вже претендента. Третє місце за котуваннями букмекерів на Оскар за найкращий фільм року йде французький кінофільм «Емілія Перес». Теж один з тріумфаторів Каннського фестиваля. І тут, що цікаво було, чотири головні акторки були відзначені з призом за найкращу жіночу роль. А що ж це за такий фільм? Це фільм про мексиканського наркобарона, очільника наркокартелю, який вирішив змінити свою стать. От так. От Зоя Салдана, одна з зірок цього фільму. Селена Гомес, відома співачка, друга за статками після Тейлор Свіфт, якщо знаєте. Ну, вона ще відома за серіалом «Вбивство в одній будівлі». Едгар Рамірес тут знімається. І от от ця жінка доволі невідома. Це Карла Софія Гаскон. От вона якраз зіграла головну роль. Ну, в жінку, в яку перетворився якраз цей наркобарон. Е, сильний прийом у глядачів. До речі, кінокритики не дуже добре ставляться, але це головний претендент, як кажуть, на кращий фільм в категорії комедія чи мюзикл на Золотому глобусі. Подивимось, подивимось. Але відгуки дуже схвальні, дуже схвальні. Але, повторюю, він широкий прокат ще не вийшов. От коли вийде, коли буде тут оцінок більше хоча б п'ятдесят тисяч, то там можемо зробити більш вагомі висновки. А поки що критики схвально, але не дуже ставляться, глядачі краще ставляться. Запам'ятаємо цей фільм. Що стосується другого місця, то ще нема навіть статті в українському інтернеті. От я, я знайшов тільки англійську версію. Це такий цікавий фільм під назвою «Сінг Сінг» про в'язницю в Америці. Начебто ця в'язниця є, і от ті події, що там показані, є реальними подіями, де, е, е, я так зрозумів, очільники цього закладу вирішили зробити такий театральний гурток, е, в якому реабілітація злочинців була, що вони начебто виправлялися, займаючись в цьому театральному гуртку. Цікава дуже анотація, головна зірка цього фільму Колман Домінго, оцінки доволі високі, майже вісім з десяти глядачів, а критики навіть більше ставлять оцінки. Теж, коли дійде до широкого прокату, хотілося б ознайомитися з цим фільмом. На даний момент він займає друге місце за котуваннями букмекерів. І Головний претендент, на точку зору букмекерів на даний момент, на Оскар дві тисячі двадцять п'ять це фільм «Бруталіст». Епічна історична драма, як оголошується в нотації. Високі дуже бали глядачів, ну, бачимо, що їх не так багато було вже, хто бачили, і дуже високі оцінки від критиків. Фільм триває три з половиною години, ну, це вже витримати не так легко. Головні зірки це Едріан Броуді, Фелісіті Джонс і Гай Пірс. І події розвиваються на протязі тридцяти років, з кінця сорокових років. Головний герой виконання Едріана Броуді – це угорський єврей, який вижив в Аушвіці, тобто під час Другої світової війни. Він перебрався разом зі своєю жінкою в Філадельфію в США і там робив архітектором. Щось робив для мільярдера Гаррісона Лі Ван Бюрена в виконанні Гая Пірса. І, я так зрозумів, йому сподобалася цьому мільярдеру робота, і він запросив цього архітектора взяти участь у реалізації монументального архітектурного проєкту, що призводить до непоправних наслідків. Теж цікава нотація. А враховуючи високі оцінки, хочеться подивитися цей фільм. Ну, це головний претендент за версією букмекерів. От бачимо цю таблицю. Е, і я скажу чесно, що п'ять перших, так, можна сказати, такі доволі рівні оцінки. У того ж Оппенгеймера в минулому році був великий відрив від інших, там ті ж бідолашні створіння відставали суттєво. Ну, тут треба зауважити, що є Бліц Сіршої Ронан про бомбардування німецької авіації Англії в тисяча дев'ятсот сороковому році. Цікавий фільм «Конклав» про трилер для римських пап, верніше, для там вибори римського папи, Райф Файнс в головній ролі, там Джон Літгоу також є в касті. Суботній вечір, Saturday Night Live, це стрічка про створення видатного шоу в Америці, є, звичайно, Квірх, Нікеловані хлопчики цікаво. Ну і тут з тих фільмів, які ще не побачив майже ніхто, можна відзначити «Гладіатор», друга частина, і «Носферату». «Носферату» там каст дуже цікавий, букмекери тримають його на увазі, але більше все ж таки увагу приділяє «Гладіатор», бо вже є дуже схвальні відгуки про акторську гру Пола Мескала, молодого актора британського. В цьому ж списку є «Джокер» божевільний на двох, є «Мегалополіс», Але ці стрічки з великою долею ймовірності будуть також на «Золотій малині». Така ан- антипремія у світі кіно. Ну, от, на Джокер, знаю, дуже великі сподівання були. Зараз їх котировки впали сильно, але зараз він тільки вийшов у прокат, але оцінки там вже нижче плінтуса, збори теж просідають, так що велика ймовірність, що друга частина Джокера поїде на «Золоту малину». Ну, мені дивно було, що «Повстання штатів» не дуже високо цінується. І дивно, що Дедпул Росомаха букмекерами таки враховується. Нагадую, що це е, після Дюни найбільш популярний фільм цього року на сайті ай ем ді бі, як мінімум. Хоч критики його не сприймають, ну, вони взагалі не сприймають серйозно кінокомікси, але букмекери про всяк випадок Дедпул вставили. Може, і претендує. Ну, і думками на вивірі це, звичайно, головний претендент на кращу анімацію дві тисячі двадцять четвертого року. Так що чекаємо на нагородження другого березня дві тисячі двадцять п'ятого року і порівняння, які були котування і чи вгадали букмекери от на момент середини жовтня дві тисячі двадцять четвертого року з, з тими фільмами, які будуть на цій сцені отримувати нагороди за найкращі фільми дві тисячі двадцять четвертого року. А я дякую всім за увагу. До зустрічі в наступних відео.